Навіть попри війну, лозівські таланти продовжують прославляти нашу громаду. Вокальний гурт «Смак» Лозівського міського палацу культури став переможцем національного сорочинського ярмарку. Цього року він вперше проходив у Львові. Захід зібрав більше 100 учасників з різних регіонів України. Одночасно з ярмарком в Палаці мистецтв відбувався фестиваль народної творчості. В рамках цього фестивалю проходило два конкурси – дитячий та дорослий 18+ під назвою «Ярмаринка», у якому і взяв участь лозівський колектив. Учасниці гурту зазначили, що вони були єдині на фестивалі, хто представляв Харківську область.
Колективів було багато, колективи були сучасні, фольк, навіть етнічні, такі були автентичні, да, виконання автентичне. Умови були три композиції, суто українські народні. Це можуть бути обробки, це можуть бути взагалі без супроводу, тобто акапела. Це, ну, були різні варіанти. Інструменталісти просто грали музику народну в своїх обробках, і скрипки, і баяни, і різні були інструменти. Це були ще танці, тобто це все входило в один конкурсний день. Кожен день проходив конкурс, і по кінці кожного дня вибиралися переможці. Ми обрали три композиції, але заспівали тільки дві, тому нам скоротили програму. «Ой, мамо, люблю Грицю». Перша була, вона така суто народна пісня. Друга була «Летять лелеки». Це також народний текст, але він уже покладений на сучасну мелодію. І третя «Вишневий сад». Це також народний текст, але його вже заспівала Оксана Пекун із гуртом «Джерело», і вони його обробили. Тобто це така вже сучасна пісня.
Творчі колективи Лозівщини намагаються кожного року брати участь у національному сорочинському ярмарку, який традиційно проходив на Полтавщині. Цьогорічний захід у Львові дещо відрізнявся, зазначають дівчата.
Коли ви приїжджаєте туди на Сорочини, то це велике поле, на якому розташована виставка різних майстрів народних промислів, да? Там сценічних майданчиків на кожнім углу, скажімо так, в кожному куту цього поля стоїть сценічний майданчик, на якому постійно йде концертна програма. Тобто ми, артисти, ми переходили з майданчика на майданчик із своїми піснями, тому що люди все время гуляли. Стоячи біля цього майданчика, вони не почують, що там робиться, так? І тому воно там все замінювалося. І так, і конкурсні програми також були, ну, але вони були на дворі. А зараз ми виступали в конкурсі, то там вони були в Палаці мистецтв. Тобто, так, умови трішки різні, так.
Умови трішки різні. І учасники, мені здається, там були учасники Мабуть, зараз цих учасників, можливо, хтось виїхав уже, немає.
Слобожанської України, так, да, так, так.
Приїхали ті, хто залишився в Україні.
Більше були західні області, там Івано-Франківська, Тернопільська, так, Черкаси, Чернівці, а Харківська ми єдині.
Волинь, Дніпропетровська ще була. Ми єдині були.
Атмосфера, колорит, костюми та глядачі. Лозівчанки поділилися своїми враженнями від участі у Сорочинському ярмарку та розповіли про те, як готувалися до виступу.
Нам сподобалося, адже ми були вперше у Львові, взагалі ніколи. Наприклад, я і Наталка, ми ніколи не були у Львові. Для нас вже ця подорож була цікавою. От. Ну, а виступати на майданчику такому нам дуже сподобалося, адже той глядач, який був на вулиці, це була фестивальна робота. Наприклад, ось у мене був монолог гумористичний. Я виступала, і потім дівчата співали свій блок народних пісень.
Вже не конкурсний, окремий.
Вже не конкурсна, це просто фестивальна робота, просто як участь у загальному. То глядач був дуже теплий, він розумів кожне слово, дуже було, так, як вам сказати, по-родинному. Дуже таке відчуття, ніби ми всіх знаємо, вони нас знають, ну дуже тепло приймали, і ведуча, яка там була, імпровізація в нас була.
Угу.
Так було, ну, дуже затишно, по-родинному, цікаво. Ми взяли монолог у варіати шоу є такий артист Владзьо. І от ми в нього взяли один з монологів на тему музики. Дуже гумористичний, згадали інші часи, як в юності було. Ну і так як <laughs> трішечки підбадьорили сьогоденням, фрази були такі.
Дуже гарні були костюми у артистів, у інших колективах, і дитячих, і дорослих.
Угу.
Дуже вишиті, яркі, з сучасних тканин. Тобто, ну, вони готувалися дійсно,
Прикраси, дуже гарно було.
або вони взагалі мають такі костюми, ну, якби постійно,
Постійно.
Мені здається, це в них такі костюми взагалі, які відповідають їхньому регіону.
або вони готувалися до цього свята.
От ми приїхали, у нас
Так.
Ну, мені також здалося, так.
костюми були більш такі сучасні, але вони також на всіх <laughs> прохожих вони таке враження одразу: о, які файні дівчата, файні дівчата.
Так. У нас стилізація? Так. Угу. <laughs> Так.
Ну, звичайно, нашому регіону такі непритаманні, такі костюми, але вони такі яскраві, такі і прикраси.
Ну, якісь елементи можна було взяти, ми для себе це відмітили і десь ми там <laughs> собі записали.
Так. Дуже багато натуральних тканин, якихось натуральних ну, таке все. Ми потрапили в якусь...
Дуже яскраво, дуже яскраво.
Так.
Враження, звичайно, неймовірні, так як ти приїжджаєш в місто вперше, і тобі хочеться за ці якихось коротких 2 дня все в себе як вібрати. І оцей етнофольклор, і оці костюми, їхній колорит, їхній говір, як вони розмовляють, бо <laughs> це дуже також, да, історичне місце.
І взагалі це історичне місце, і там кожна будівля, да, вона щось знає.
Це дуже відрізняється. Тобто місто неймовірне. Ярмарок, ну так, інший формат, інші зовсім умови були проведення, але нам дуже сподобалось. На жаль, що дуже швидко воно все так якось пролетіло, так більше хвилювалися, певно, перед виступом, ніж воно якось так раз і, ну, швиденько. Але приймали нас тепло, оплесками. Я думаю, що глядачам ми сподобалися, хоча не було такого у нас часу, щоб якось <laughs> більше.
Так, не було. Ми з поїзда зразу перебігли, зразу.
Тільки з потягу переодягнулися і одразу до мікрофонів. Ну, якось так.
Тобто в нас не було навіть ніякої репетиції, ніяких там чеків, як для вокалістів роблять.
Репетиція була, але в тамбурі для пасажирів потягу.
Так.
<laughs> Це чули всі.
Так, а ще була репетиція у роздягальні, коли ми знімали бігом свої віші і одягали бігом костюми, і ми постійно співали, співали, співали ці партії, щоб вирівнятися, щоб якось себе вистроїти.
Да.
І все, зареєструвалися.
Хвилювання і емоції, вони нас переповнювали, але ми, я гадаю, показали себе з гарної сторони.
І зразу на сцену. Тобто
На всеукраїнському фестивалі народної творчості «Ярмаринка», який проходив у рамках Сорочинського ярмарку, виступ лозівського вокального гурту «Смак» високо оцінили і нагородили колектив дипломом лауреата першого ступеня. Також всім учасникам фестивалю вручили сувеніри у вигляді млина, символа Сорочинського ярмарку.